24 лютого 2022 року. День, який назавжди змінив Україну. Кожне місто і село, кожна родина і бізнес опинились під ударами війни. Війна принесла не лише фізичні руйнування, а й змусила суспільство адаптуватися до нової реальності під звуки вибухів і сирен. Однією з найбільш критично важливих галузей під час війни стала телекомунікаційна інфраструктура. Зв'язок перетворився на один з найважливіших ресурсів для забезпечення ефективності військових дій. Від нього залежала координація між підрозділами, швидкість передачі наказів та інформації, керування безпілотними апаратами, а також надання допомоги у кризових ситуаціях. Для цивільних зв'язок став рятувальним кругом. Він дав можливість підтримувати зв'язок із рідними, навіть якщо ті залишалися в зоні бойових дій або виїхали за кордон. Це був шлях до дистанційної роботи, навчання, отримання достовірної інформації в умовах пропаганди та хаосу. Працівники телекомунікаційного сектору, усвідомлюючи важливість своїх завдань, почали працювати у зовсім нових, небезпечних умовах. Вони відновлювали мережі під обстрілами, організовували автономні джерела живлення для підтримки вузлів і, попри втрату частини прибутків через зменшення кількості клієнтів, продовжували працювати на благо країни. Кожен день був битвою за зв'язок, адже він означав життя, безпеку та надію для мільйонів українців. Герої нашого сюжету – люди, що знаходяться на передовій битви за зв'язок в Україні. Директор інтернет-провайдера із Краматорська, який ще з 2014 року, з моменту звільнення міста, під постійними обстрілами забезпечує зв'язок для громади та воїнів.
Представник розподіленої точки обміну інтернет-трафіку 1iX, що об'єднує основних операторів для підвищення ефективності, зв'язності, надійності та доступності інтернету. Народний депутат Верховної Ради України очолює профільні комітети, котрі опікуються питаннями цифрової трансформації, оборони та кібербезпеки. Директор найбільшого постачальника волокон для українських операторів зв'язку та голова правління Інтернет-асоціації України, у яку входить декілька сотень операторів електронних комунікацій. Відповідальний за функціонування магістральної розподільчої мережі 1AX, від роботи котрої залежать сотні операторів зв'язку та бізнесів. Відповідає за центральний та південний регіони, частина яких була під окупацією, а зараз звільнена. Всі ці історії не вигадані, а реальні. А поради – це безцінний досвід, про який краще 100 разів почути, ніж раз побачити.
Друзі, я розумію, що зараз вам здається, що війна десь далеко в Україні, до вас вона не дійде. Я розумію, що вам може здатися, що якщо от за вікно у вас почнуть прилітати ракети та будете чути кулеметні черги, то зв'язок – це останнє, про що ви подумаєте. Насправді ні, зв'язок – це буде перша річ, про яку ви замислитесь, тому що ви захочете знати, де ваші рідні і взагалі що відбувається. Зв'язок і ваша зв'язність – це буде перша річ, про яку ви згадаєте як оператор, бо це буде ваша зброя, якою ви будете боронити себе і вашу країну. Власне, в лютому 2022 року без зв'язку залишились і ми. Наші співробітники були розкидані по всій Україні і були без зв'язку. І ми вирішили зробити такий собі бекап інтернету для того, щоб забезпечити месенджерами, телебаченням, хоча б базовим зв'язком наших військових, наших громадян і всю країну. Ми створили 1AX. За 2 роки повномасштабної війни на зараз ми налічуємо близько 350 тисяч префіксів, ми анонсуємо. Ми розподілились по 50 незалежних дата-центрах, точках включення. Ми адмініструємо 7 транскордонних переходів. За цих 2 роки ми, наші клієнти, наші партнери, учасники вібрали в себе безцінний досвід, який знадобиться вам, тому що коли закінчаться українці, ви будете наступні. З якими викликами зіткнетеся ви при повномасштабній війні? Їх буде 5. Ключових 5. Перший – це руйнування інфраструктури. Уявіть собі, що зараз в Варшаву, Катовіце, Познань прилітають ракети і руйнують ключові дата-центри, вузли вашого зв'язку. Що ви будете робити? Уявіть собі, що проривається магістраль. 1, 2, 3. Уявіть, що ваша інфраструктура, ваша мережа посічена прильотами, осколками від прильотів ракет.
Руйнування інфраструктури, ви повинні бути до цього готові і думати про це вже. А наступне – це блекаути. Уявіть собі, що Польща занурилась на 2 години, на 24 години, на 48 годин в тотальну темряву та холод. Просто не працює електроенергія. Виклик номер 3 – це кібератаки. Менше року назад в нас стався свій телеком Чорнобиль. Ключовий мобільний оператор, який обслуговував 30 мільйонів абонентів, не працював майже тиждень із-за кібератак. Четверте – це брак ресурсів. Подивіться на ваш склад. Оцініть, скільки зараз знаходиться у вас кабелю, акумуляторів чи інших витратних матеріалів. Як надовго їх вистачить, якщо не буде працювати логістика і ви не зможете привезти обладнання для вашої мережі. Ресурси – це також люди. Ми недавно прорахували, що одяг та амуніція, яка забезпечить наших монтажників від мін, прильотів, вибухів, аптечка, обійдеться приблизно 2000 євро. Ну, візьмемо середнього оператора зі 100 монтажниками. Це близько 200 тисяч євро, які вам треба одноразово витратити. П'ятий ключовий виклик – це люди. Багато зв'язківців пішли вже боронити нашу державу, взяли автомат і зараз на передовій. Можливо, саме тому, не дивлячись на навантаження на наших нокерів, ми допомагаємо операторам, надаючи консультації, експертизу та взагалі аутсорсинг організації ядра, організації BGP сесій. Це 5 ключових викликів, з якими ви зіткнетеся. Сконцентруємося на нашому хлібі, на трафіку та як убезпечити ваші магістральні мережі і зв'язність. Якщо ви знаходитесь в обласному центрі, ми рекомендуємо організувати включення мінімум в 3 ключових дата-центрів і забезпечити зв'язок між цими дата-центрами вашою мережею чи орендованою, щоб вони адмініструвалися повністю незалежно. Якщо ви знаходитесь не в обласному центрі, то, будь ласка, організуйте включення також мінімум 3 магістральними операторами. Ми рекомендуємо взяти карту і нанести покілометрово шлях і маршрути ваших магістральних операторів, тому що ми можемо поділитися безліччю кейсів, в тому числі і в Варшаві, і під Львовом, коли повністю незалежні магістралі, які рознесені там 100 кілометрів, 200 кілометрів одна від одних, в одному місці сходились буквально на 10 кілометрів вузьке горлишко, яке може бути пошкодженим, і ви, відповідно, залишитесь без зв'язку. Крім географічного рознесення і резервування ваших каналів, ми рекомендуємо мати запас ємності для того, щоб балансувати ваш трафік по напрямкам. Наприклад, якщо говорити про нашу мережу, середній трафік візьмемо у нас близько 2 терабіт. Як тільки тривога чи якась топ-новина, як правило, негативна, трафік в напрямку ключових месенджерів може досягати близько 1 терабіта. Відповідно, ми дуже рекомендуємо мати запас мінімум X2 по всім каналам, щоб на випадок форс-мажора забезпечити зв'язком ваших клієнтів. Тим більше в наш час трафік коштує не так вже й дорого. Продовжуючи тему балансування, балансуйте і своїх постачальників. Чудово розумію, що чим більшу ємність ви купуєте в одного постачальника, тим кращу ціну він може вам дати, але знову ж таки зараз ціна на трафік не є якоюсь загрозливою високою для того, щоб рознести ваші постачальники, розкласти яйця по різним корзинам. Чому?
З свого досвіду знаємо, що під час форс-мажорів великі корпорації дуже довго реагують на ваші запити. Чого не скажеш про невеликі локальні провайдери, які, поки ви тільки ваш лист розглядає великий, там tier перший чи трансконтинентальний оператор, то маленький локальний провайдер вже цю проблему вирішив і ще запропонував вам декілька варіантів рішення, щоб забезпечити зв'язок у майбутньому. Також всі чудово ми знаємо, що в наших нокерів, адмінів є правило «працює, не чіпай». Але повірте нам, набагато краще проводити якісь планові роботи по запровадженню нових аплінків, по розгляду нових магістралей, по рознесенню вашої інфраструктури, коли за вікном тихо, спокійно і не лунають вибухи, немає якихось форс-мажорів. А крім того, кожен новий постачальник – це новий досвід, нова практика, що дасть вам можливість як і вдосконалити вашу мережу, так і забезпечити її безпеку, особливо під час форс-мажорів. Відповідно, ми рекомендуємо раз у місяць, раз в квартал проводити так звані дні безпеки вашої мережі і пробувати нових постачальників, пробувати нові точки обміну трафіком, пробувати нові дата-центри, пробувати нові маршрути. Це універсальні рекомендації, вони не є якісь мегаскладні, не є якісь мегадорогі. Навіть якщо, дай Бог, війна не дійде до вас, вони вам дозволять у майбутньому бути впевненими, що ваша мережа надійно захищена, що при якомусь форс-мажорі не станеться, що ви і ваші клієнти залишаться без зв'язку. Тож успіхи нам всім, нехай прибуде з нами пірінг.
На жаль, місто Краматорськ ще з 2014 року потерпає від російської навали. У 2014 році з квітня по липень місто було окуповано, а у 2015 році місто було обстріляно з РСЗВ, через і обстріл загинули багато людей, було багато поранених. З першого дня повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, на Краматорськ полетіли десятки ракет. Було зруйновано інфраструктуру, були загиблі. І такі обстріли продовжуються щомісячно. Наша компанія до повномасштабного вторгнення налічувала майже 15 тисяч клієнтів. Через обов'язкову евакуацію та бойові дії ми втратили у якийсь період більше 50% наших клієнтів. При тому, що дуже суттєво зросли витрати на обслуговування та відновлення мережі під час обстрілів. Позаду мене знаходиться будівля готелю «Краматорськ», який є бізнес-центром, і де у нас раніше був один з основних технічних майданчиків, де розташовувалось наше обладнання. Декілька ракет С-300 влучили прямо поряд з будинком і були зруйновані наші оптичні магістралі, та також постраждало наше обладнання. Більше двох діб зайняло повне відновлення зв'язку. З 24 лютого 2022 року ми відновили більше 400 кілометрів оптичних магістральних і клієнтських ліній. Щодо магістральних каналів, маючи досвід 2014 року, коли у нас було лише два незалежних інтернет-канали на нашу мережу, У 2022 році через певну боязнь настання бойових дій ми підійшли трохи більше підготовленими з 6 незалежними інтернет-каналами. Проте навіть така кількість не могла нас вберегти від зникнення зв'язку. За моєю спиною, всього в 18 кілометрах від Краматорська, знаходиться зона бойових дій. Одяг, в якому я зараз, на жаль, став звичайною уніформою для наших монтажників, які вимушені після кожного обстрілу відновлювати зв'язок. За цей період повномасштабного вторгнення ми протягнули більше 80 кілометрів нових магістральних підземних ліній до наших технічних майданчиків, щоб мати незалежні резервні маршрути у випадок пошкодження одного з них. Також ми закупили десятки акумуляторів потужних та інверторів для того, щоб забезпечити наші майданчики електроживленням. Окрім цього, ми будуємо нову оптичну мережу за технологією ПОН у багатоповерхових будинках міста Краматорська. Робимо це для того, щоб люди у місті Краматорськ залишались на зв'язку. Ми зараз знаходимося у підземному бомбосховищі. Наді мною майже метровий шар залізобетону. І саме такі місця зараз ми вимушені переносити наше обладнання, щоб забезпечити його від уламків та прильотів ракет. Я би дуже хотів, щоб наш власний досвід був нікому не потрібний. Проте війна дуже страшна річ. Я хотів би дати поради, які напираються на наш власний досвід, як діяти оператору в кризових ситуаціях. По-перше, не забувайте, що резервувати треба все, що тільки можна. Треба мати резервні комплекти всього обладнання, щоб вони були в різних місцях. Майте як можна більшу кількість інтернет-каналів. Навіть 2-3 канали не є достатньою кількістю, щоб забезпечити безперервну роботу в період бойових дій. Також не забувайте, що треба мати велику кількість матеріалів для того, щоб можна було забезпечити ремонтні роботи в період, коли не працюють кур'єрські служби. Не забувайте вкладатись в нові енергоефективні технології типу ПОН, а також в нові технології енергозберігання та генерації електроенергії. Пам'ятайте, що головний ресурс – це ваші співробітники, і що керівництво повинно бути на місці поряд з ними у період кризових ситуацій.
Компанія «Атраком» існує з 2002 року і займає дуже цікаву позицію на ринку телекомунікацій України і займається магістральними волоконно-оптичними лініями зв'язку. Також займається технічним обслуговуванням волоконно-оптичних ліній зв'язку як власних, так і третіх компаній, які віддають нам на обслуговування свої лінії. Від працездатності цих ліній і від роботи нашої компанії залежить робота, по суті, фактично всіх, за малим виключенням компаній телекомунікаційних на Україні.
Ми перед війною аналізували, які ризики можуть статися, і відповідно прийняли певну програму. Перший ризик такий – це безпека персоналу. Мається на увазі фізична безпека, тому що невідомо, куди летять ракети, де що вибухає, де мінна небезпека там і так далі. І відповідно наші співробітники, які їздять територію країни і відновлюють волоконно-оптичні лінії зв'язку, попадають під цей ризик. І відповідно для цього ще до війни забезпечили навчання тактичній медицині співробітників, надали їм аптечки спеціальні, да, саме для таких випадків. Значну кількість нашого персоналу, яка знаходиться на територіях, які під обстрілами, забезпечили касками, бронежилетами. Наступний ризик, який спрацював, це ризик з втратами персоналу, пов'язаними з мобілізацією. І відповідно такі компанії, як Атраком, є критичними для працездатності самої держави, якщо так можна сказати, і відповідно співробітники, які обслуговують магістральний ВОЛС, повинні залишатися на тих місцях, де вони працюють. І відповідно бронювання – це захід, який був необхідний, і ми стикнулися з проблемами з бронюваннями, ну а відповідно вони були поступово вирішені для нашої компанії. Третій ризик – це, звісно, блекаути, тобто відсутність електричного живлення на об'єктах телекомунікаційної інфраструктури. Відповідно, для того, щоб прибирати цей ризик, компанія вже мала і придбала додаткові генератори, і відповідно зробила запаси палива для того, щоб бути незалежними від мережі автозаправочних станцій і таким чином забезпечила можливість генерування об'єктів телекомінфраструктури. Тип аварійності дуже змінився. Якщо раніше найбільшу кількість аварій складали зловмисні аварії, то наразі ми маємо найбільшу кількість аварій від проведення будівельних робіт при будівництві захисних споруд. Якщо казати про системні рекомендації, то безумовно, перше, потрібно готуватися до того, як станеться війна. А по-друге, потрібно дійсно проаналізувати перелік всіх ризиків, які є, оцінити ці ризики, зробити по кожному ризику противоризиковий захід якийсь і розуміти, скільки він буде коштувати, хто повинен це зробити, і намагатися організувати ці противоризикові заходи. Вирішити ті проблеми, з якими ми стикнулися під час війни, самостійно не зможе жодна зі сторін. Тобто ми повинні вести мову про ефективну взаємодію державних органів, мається на увазі центральної державної влади, да, місцевих органів влади та бізнесу, і, можливо, іноді представників суспільства. Я би сказав, що основні речі, які були зроблені, це вирішено дійсно питання з бронюванням відповідними постановами, які з часом змінюються, але все ж таки вони є, і бронювання можливо робити. Це питання з перепустками, які потрібно отримувати в кожній обласній адміністрації для пересування по відповідним регіонам під час комендантської години, до речі, яка теж введена в нашій країні. Також за цей час були відповідно визначені компанії та відповідні мережі, які є критичними для держави, тобто виділені критичні компанії. Це безумовно потрібно зробити, і чим раніше це зробиш, тим це буде найкраще. І також можна визначити такі розпорядження Національного центру управління мережами, які зобов'язують компанії, постачальники електронних комунікацій забезпечувати зв'язок при відсутності електроживлення певну кількість годин. І, відповідно, це, можна так сказати, нові стандарти для нових умов.
Я керівник лінійного відділу компанії 1AX у Київській області, відповідаю за функціонування магістральної та розподільчої мережі у даному регіоні. Ми маємо на цій території транзитні магістральні канали високої швидкості за напрямом центр-південь для операторів зв'язку та розподільчу мережу для бізнес і домашніх користувачів. З початку війни ми відчули дуже серйозні проблеми з функціонуванням магістральних ліній зв'язку, які полягали в тому, що по регіональним пунктам вузлів комутації, де були зосереджені основні інтернет-провайдери та мобільні оператори, були нанесені ракетні удари ворога, внаслідок чого інфраструктура повністю або частково була зруйнована. Також, коли ворог вів наступ в даному регіоні, де відбувалися інтенсивні бої з використанням тяжкої артилерії, все населення брало участь у організації захисних споруд, окопів та бліндажів. Екскаваторами, тракторами і лопатами ґрунт виривався всюди, і в цій ситуації магістральне оптичне волокно рвалося по декілька разів на добу, і ми опинилися у ситуації, коли магістралі не працюють або внаслідок фізичних пошкоджень, або через відсутність електроенергії. В зв'язку з чим для якісного функціонування мережі ми прийняли рішення рознести всі основні магістральні майданчики та зробити їх дублювання. Зараз я спробую показати один приклад із нашого досвіду винесення магістрального обладнання у безпечне місце, де ймовірність влучання ракети дуже низька і де ми повністю незалежні від наявності електроенергії. Ми зараз знаходимося у локації, де розміщена одна із наших опорних площадок. Звичайний будинок, куди було винесено пасивну комутацію магістральних каналів, зведено всі волокна, в тому числі й бекапні, які прокладені по альтернативним маршрутам на випадок аварій на основних магістралях. На магістральному напрямку Україна-Центр, Україна-Південь, через який проходить близько 1 терабіт за секунду трафіка. Прокопали декілька ділянок протяжністю близько 10 кілометрів до двох різних основних каналів зв'язку, обійшовши всі поточні магістральні пункти і побудували незалежні майданчики.
Також ми винесли в дану локацію частину всього активного обладнання, яке вціліло після ракетних ударів, а залишок іншого розмістили в аналогічних точках. Враховуючи те, що в жодній технічній літературі не було розписано, що робити в даній ситуації, ми для функціонування даних пунктів були змушені всі рішення приймати на ходу. Що у нас приблизно з цього вийшло? Мінімальна кількість обладнання вмістилася у три телекомунікаційні шафи. Потужність DVDM-систем 1 терабіт за секунду, а реальний трафік на поточний момент саме на цьому обладнанні приблизно 500 гігабіт за секунду. Можливість працювати без електрики, запасу пального достатньо на 4 місяці. Можливість працювати від сонця на протязі мінімум 10 годин при умовах повного відсутності пального і електрики. Достатньо двох робітників по одній годині на добу для обслуговування цього майданчика. Окреме питання – це власна локальна мережа для 10 тисяч наших абонентів в даному регіоні, які знаходяться в радіусі 100 кілометрів з об'ємом оптичних ліній близько 500 кілометрів. До війни все було побудовано по технології FTTH, а за останні 2 роки все переведено на PON. У підсумку тут є все, як у нових директивах ЄС щодо дата-центрів. При поточних реаліях цей вузол буде працювати мінімум 6 місяців до середини весни 2025 року без електрики та додаткового живлення. От скажіть, де в Європі є такі параметри дата-центрів? Наскільки я знаю, тиждень максимум, і то, якщо будуть підвозити пальне.
З початком роботи парламенту я прийшов працювати в парламент цифровізації, Міністерство цифрової трансформації, комітет цифровізації, і ми зробили максимальну революцію в нашій країні. З початком повномасштабної війни я долучився до роботи в оборонному комітеті, бо питання кібербезпеки, кібероборони, кібервикликів – це зараз найважливіші питання. Першим нашим викликом це була все ж таки відповідна кібератака. Росіяни намагались зупинити роботу в першу чергу наших, звісно, державних інформаційних ресурсів. Україна – це одна із розвинутіших країн європейського співтовариства. Я сподіваюся, коли ми там будемо з точки зору будь-яких цифрових сервісів, цифрових послуг тощо. В деяких сегментах були до цього готові, а в деяких сегментах, особливо приватних, не були до цього готові. Тому зараз, працюючи в парламенті, ми удосконалюємо не тільки законодавство в частині кіберзахисту, кібербезпеки, кібероборони, а й все ж таки в частині впровадження політик безпеки в державних інституціях, в державних установах. Ми відчули на собі кінетичні атаки по нашій енергетичній інфраструктурі. Зараз за моєю спиною ви бачите, як Україна постійно наповнюється, звісно, генераторами.
Наші оператори, провайдери зв'язку витримали цю кінетичну атаку. Деякі оператори зупинили свою роботу, але в більшій частині, особливо маленький та середній бізнес, не зупинив свою роботу. Чому? По-перше, це наявність відповідно трикратного системи резервування по живленню, починаючи від батарей, один генератор, другий генератор, багатократне резервування наземних каналів зв'язку. Ми маємо унікальну кількість операторів зв'язку, це понад там 2000. Дякуючи саме такій кількості, жодного разу я не пам'ятаю того, щоб фіксований зв'язок для громадян України зникав. Тільки кількість операторів зв'язку, яка буде збільшуватися на території Польщі, дозволить у майбутньому витримати будь-які блекаути або якісь кінетичні атаки. Це по-перше. По-друге, все ж таки, це, я не знаю досконало польське законодавство, хоча багато чого вивчав, це можливо взяти наш досвід в частині кібербезпеки, коли ми приймаємо зараз централізований орган, який буде і далі формувати політику безпеки саме для державних інституцій. Ми кажемо про це. Запроваджуємо ризикоорієнтований менеджмент. Ми, звісно, запроваджуємо НІС-2 директиву, але з удосконаленням нашого досвіду, бо немає в світі, немає в європейському співтоваристві тих країн, які стикались з тими кібератаками, які є у нас. Зараз практично кожен українець воює. Край важко інколи тримати галузь електронних комунікацій, але принаймні ми запровадили механізм бронювання для ключових технічних працівників, фахівців, аварійно-відновлюваних бригад, для того, щоб навіть під час от такого повномасштабного вторгнення галузь цифрових комунікацій працювала, оператори працювали, але наших військовослужбовців, наших хлопців не стає більше. І, на жаль, затяжна довга війна триває. Я не хочу прогнозувати щось, але, можливо, питання часу, коли українці закінчаться, і тоді вам прийдеться захищати Європу.